Що ж, першого липня моджанг показали, що буде у наступному дропі дві тисячі двадцять п'ятого року. І це мідне оновлення. Так, моджанг вирішили зробити з міді не тільки декоративні блоки, а ще й інструменти. Але щоб це було не просто маленьке оновлення з інструментами з міді, вони вирішили додати нам мідного голема. Саме того мідного голема, який у дві тисячі двадцять першому році програв на воуті Елаю. І якщо я не помиляюсь, це вперше, коли моджанг додають до гри щось, що програло на голосуванні. Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь, але я більше таких випадків не пам'ятаю. І одразу ж першого липня моджанг викотали бетку для бедроку, тому якщо у вас є бедрок версія minecraft, ви вже можете запустити і пограти з цим оновленням. Ну, принаймні з більшою його частиною, тому що є ймовірність, що ще щось буде додано пізніше. Ну і нащо ж нам той голем? Е, у нього є власна скриня, тобто він умовно під час створення прив'язаний до цієї скрині. Але якщо скринь буде декілька, він буде перевіряти їх усі. Тобто, якщо у нас буде стояти поряд декілька мідних скринь, він буде ходити по усіх цих мідних скринях і перевіряти їх на наявність предметів. Бачите, я встановив інші скрині, і він пішов перевіряти інші скрині. Ось у мене є дві звичайні скриньки. Він, бачите, в них просто так не заглядує. Він заглядує лише в мідні скриньки. В одній скриньці у мене лежить нитка, в іншій скриньці у мене лежить мушля. Якщо я покладу зараз в мідну скриню ось ці предмети, голем повинен буде їх взяти. Ось він взяв мушлю, і він йде перевіряти, в яких скриньках лежить мушля. І якщо він знаходить скриньку з мушлею, він кладе мушлю туди. І бачите, щойно тут була одна мушля, тепер тут сімнадцять мушель. От він зараз знову взяв мушлі і знову шукає, в якій скрині лежить мушля. Якщо він не знаходить скрині, в якій є мушля, він повинен покласти її в будь-яку вільну скриню. Пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.